Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную підбірку нових сезонів улюблених українських серіалів, які вийшли у 2024 році. Ці серіали мають багато шанувальників, їх продовження чекають з нетерпінням тисячі глядачів. Тому, якщо ви є любителем українських фільмів та серіалів, раджу звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Жіночий лікар. Нове життя 2. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». Варто зазначити, що у другому сезоні до своїх ролей повернуться Андрій Ісаєнко, Тарас Цимбалюк, Олексій Нагрудний, Олександра Люта, Слава Красовська, Ніна Набока, Анатолій Тихомиров та інші. Перший сезон серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» завершився тим, що акушер-гінеколог Михайло Гончар помирився з Оленою Руденко, але він не знає про її рішення стати бойовим медиком на фронті. Події другого сезону також розгортатимуться у столичному науково-дослідницькому центрі акушерства та репродуктології, куди скеровують вагітних із патологіями та ускладненнями з усієї України. У другому сезоні Михайло Гончар продовжить приймати пацієнток і розв'язувати нові медичні кейси. Глядачі ж дізнаються, як складеться доля Юрія Сердюка та чи повернеться Пишна з дитиною. А також, чи чекає Андрія Балюка успіх у кар'єрі та як розвиватимуться стосунки з Лілією Ластівкою. Тому, якщо ви є шанувальником серіалу «Жіночий лікар. Нове життя», у вас є змога подивитися новий сезон, який розпочався уже цієї осені. На другому місці знаходиться містичний український серіал під назвою «Сліпа». Прем'єра нового сезону відбулася у лютому 2024 року. Сліпа провидиця Баба Люба допомагає звичайним людям, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Кому не щастить у коханні і всі наречені зникають, коли справа доходить до весілля. Хтось загруз у боргах і ніяк не може вибратись із злиднів, а хтось довіряв людині, яку вважав найріднішою, проте в результаті залишився ні з чим. Виявляється, усім цим проблемам є пояснення. Завдяки унікальним знанням і силі предків, Баба Люба може допомогти кожній людині захистити себе та своїх рідних. Проте іноді стається так, що люди не вірять словам провидиці та роблять усе по-своєму, і це призводить до катастрофічних наслідків. Тому як уникнути негараздів і покращити своє життя, розкаже провидиця Баба Люба у новому сезоні серіалу під назвою «Сліпа».
На третьому місці знаходиться новий сезон серіалу під назвою «Дільничний з ДВРЗ. Повітряна тривога. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». Новий сезон – це продовження історії про пригоди двох поліцейських у віддаленому кримінальному районі столиці, про яку йшлося в серіалі «Дільничний з ДВРЗ». Дія повітряної тривоги відбувається у воєнному Києві у 2023 році. Справ у воєнний час у добре знайомих дільничих напарників тільки додається. На районі знаходять вбитого чоловіка, і Сергій Бондар відкриває справу. Далі йому доведеться співпрацювати з контррозвідниками, разом з якими Бондар вийде на слід російського шпигуна. Чи розкриють вони ворожого агента, який тривалий час діє на нашій території і видає себе за свого? Це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь новий сезон серіалу. Всім рекомендую до перегляду. На четвертому місці знаходиться новий сезон серіалу під назвою «Мольфар 2. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». У новому сезоні серіалу на глядачів чекають нові історії героїв, які дозволять поглянути на життєві проблеми та людські стосунки під новим кутом. Серіал розповідає про моменти, коли зникає межа між реальністю та потойбіччям, і люди звертаються за допомогою до Мольфара. Він знає всі відповіді, але тільки дає підказки, що приведуть до істини. Він мешкає у віддаленому будинку, розташованому біля озера, і до нього приходять люди, які, опинившись у важкій ситуації, не змогли самостійно знайти вихід. Варто зазначити, що даний серіал нагадує нам про важливість особистого вибору та відповідальність за свою долю. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!